Вітаю! Мене звати Роман Гурський, це «Маркер подій». Якщо ви слухаєте нас зараз на наших радіохвилях, то не забувайте підписуватись на наш YouTube-канал FM Галичина Аналітика. А якщо ви дивитесь нас вже на YouTube, обов'язково ставте лайки, пишіть коментарі, реагуйте, обговорюйте те, що ми обговорюємо, бо це все штовхає нас вперед, допомагає нам ставати кращими. Сьогодні в нас тема дуже актуальна, дуже важлива – це наступ ворога на Харківщину. І нашим гостем сьогодні є Анатолій Храпчинський, заступник генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби та експерт з авіації. Вітаю, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Власне, говоримо про Харків, про Харківщину, і якщо так коротко, якою там зараз є ситуація, бо вже є така інформація, що ніби наші воїни відбивають деякі населені пункти, зокрема Вовчанськ. Яка там зараз ситуація?
Ну, насправді, якщо ми кажемо про Харківщину, то очікувано було, тобто ми всі знали, що буде наступ з боку ворога, тому і очікувано було, що буде з цього, ну, намагатися вони на Сумщину або на Харківщину. Насправді ситуація складна тим, що я би сказав, головне зауваження – це те, що ми не можемо активно використовувати, наприклад, західні зразки техніки проти території Російської Федерації. Тобто це значно ускладнило можливості росіян, тому що ми могли би ефективно вибивати логістику ворога і знищувати, наприклад, формування на вже перед тим, як вони б заходили на територію України. Тому що насправді відбиватися це тільки там 30% успіху, а треба ще й заподіювати таких суттєво потужних ударів по території Російської Федерації для того, щоб відбити охоту, як то кажуть, російської армії не заходити. Ну, тим паче треба розуміти, що є певна кількість особового складу, яка знаходиться на території Російської Федерації в очікуванні, наприклад, там як підкріплення або дещо.
Тобто виходить така дивна ситуація, що поки ми їх не впустимо на свою територію глибше, доти ми не можемо їх нищити. Так виходить?
Ну, можна сказати так, ми можемо нищити, ну, давайте повернемося до того, що насправді наші військові нищать і росіян за рахунок ударів нашими засобами. Ми кажемо про БПЛА, ми бачили успішні операції по знищенню і пускових установок протиповітряної оборони, і, наприклад, по знищенню там особового складу за рахунок там цих же FPV-дронів. Тому насправді можливості є, але тут ми кажемо про ефективний підхід за рахунок комплексних ударів. Ми кажемо, якщо б, наприклад, ми застосовували Атакамси, Хаймарси або, наприклад, тим ж самим Storm Shadow, то ми б могли би суттєво вдарити по спроможності Російської Федерації. Я давно кажу, що за рахунок отримання дозволу на використання зразків західного озброєння ми можемо казати, наприклад, про створення сірої зони навколо України, на відстані десь 100 кілометрів, яка унеможливить будь-які військові дії з боку росіян.
Власне, є така проблема, тобто дуже такою вона була гучною в свій час, кілька днів тому, коли говорили, що немає там фортифікаційних споруд. Але з іншого боку, дійсно, Росія буквально за лінією, яка називається кордоном, і складно їх будувати під обстрілами. Скажіть, як тут, чи могли ми бути більш готовими до цього?
Ну, знов таки, давайте повернемось до того, що ми не воюємо з якоюсь державою, ми воюємо з терористами. І прояви ударів і нанесення ударів з боку Росії відбуваються по цивільному населенню, по цивільній інфраструктурі, там, по енергетичній інфраструктурі. Тобто ворог не рахує можливості там або правила ведення бойових дій, він використовує якомога більше, намагається якомога більше знищити цивільного населення для того, щоб тиснути психологічно додатково. Тому насправді щодо фортифікаційних споруд, тут треба розуміти, що, мабуть, теж таки треба казати про комплексний підхід. Це треба було вивільнити певну кількість військових, які би прикривали це. Тобто, ну, тут, мабуть, така більш довша історія, тому складно коментувати. Але насправді тут зараз вже треба вирішувати питання, а це саме те, що російські війська намагаються прорватися ближче до Харкова.
До речі, є також така думка, що, можливо, наш ворог таким чином хоче нас відволікти від інших напрямків, щоб ми звідти забрали певні наші потужності військові і перекинули саме сюди. Як ви думаєте, чи може це бути правдою, і якщо так, то з яких напрямків ворог би хотів, щоб ми забрали свої сили?
Ну, безумовно, давайте повернемося до того, що Росія намагається постійно якомога сильніше розтягнути наші можливості. Ми бачимо це і по ударах з боку Росії під час масованих ударів, за рахунок того, що вони, наприклад, починають бити більше, наприклад, там по одному місту, тобто намагаючись пробити в одному місці протиповітряну оборону. Ми бачили, коли почався російський сушкопад, то вони почали після цього активніше скидати на авіабомби на Харківщину, на Сумщину прикордонні ділянки. Тобто ворог активно намагається зменшувати, так би мовити, рівень навантажень на якійсь ділянці для того, щоб передислоковували ми своїх військових. Ну і значно розуміючи, що, наприклад, скільки тих росіян і скільки які особовий склад є у нас можливості, ми розуміємо, що це його надія перетягнути з якогось напрямку. Ми бачимо, що активно на Донецькому напрямку ворог починає там якісь теж дії, просувається потихеньку. Але треба не забувати, що будь-які успішні дії відбуваються за рахунок великої кількості втрат з боку Російської Федерації і за рахунок скидання активного авіабомб і іншого знаряддя, яке просто рівняє все з землею. Ми бачимо ті міста, які залишаються після росіян, там все зрівняно з землею. Тому зрозуміло, що рахуючи можливі, наприклад, втрати, Україна більш уважно ставиться до цього і створює там на дальніх рубежах, наприклад, захист. Ну і знов-таки треба не забувати, я постійно привожу в приклад, окрім того, що ми маємо серйозні проблеми насправді на лінії фронту, ми все-таки виконуємо дуже такі важливі стратегічні операції, і це, наприклад, знищення того самого Джанкої протиповітряної оборони. Вчора був удар по дуже важливому об'єкту на території Російської Федерації, тому що це системи протиповітряної оборони і радіоелектронної розвідки на горі Ай-Петрі. Плюс треба не забувати удари по нафтовому виробництву Російської Федерації, по заводах в глибині Російської Федерації. Тому насправді є велика кількість стратегічних ударів, які потроху знекровлюють ворога. І тут знов-таки, повертаючись до наших можливостей, сьогодні Блінкен приїхав до Києва. Маємо надію, що все ж таки може від нього пролунає дозвіл на використання західних зразків техніки по території Російської Федерації. Це суттєво посилить наші можливості в розрізанні російської логістики.
Ну, власне, ми на якісь симетричні відповіді не маємо, змоги не маємо таких ресурсів, але от, власне, асиметричні, такими порізами дійсно можемо користуватися. До речі, також зросла зараз кількість обстрілів, зокрема ракетних, шахедних. Як ви думаєте, з чим це пов'язано? Бо деякий час його було набагато менше.
Ворог накопичує і створює певно, намагаючись накопичити, створює систему, яка дозволяє йому дещо сильніше тиснути на протиповітряну оборону. Ми бачимо, що, наприклад, як вони нищать той самий Стрий, як вони намагаються пробиватися по окремих регіонах великою кількістю ракет. Знов таки, якщо ми кажемо про публікацію Wall Street Journal, то я б сказав би, що тут трохи дещо перевернути фактори, тому що вони зазначають про зменшення кількості збиття, але вони не зазначають про збільшення кількості обстрілів або навантаження на певні участки, коли Росія використовує активно усе знаряддя проти одної точки. Звісно, що за розрахунком того, той протиповітряної оборони, які ми маємо, то цього недостатньо для таких ударів і треба збільшувати. Тому, в принципі, ми вже певний час чуємо від з боку України чутно інформація щодо отримання, наприклад, там мінімум 7 систем Петріот, ну і як варіант, найкращим випадком було би 25 систем Петріот.
До речі, про каби і про нашу протиповітряну оборону Данія заявила, що десь протягом місяця часу в нас з'являться перші літаки F-16. Чи допоможе нам це? Якщо так, то скільки нам їх треба і чи готові ми їх обслуговувати?
Ми готові їх обслуговувати. Тут треба розуміти, що обслуговування, наприклад, західних зразків техніки – це як купівля західного автомобіля. Тобто у вас є сервісний центр, на якому ви обов'язково будете його обслуговувати, якщо хочете отримати, щоб була гарантія. Тому насправді тут знов-таки ми кажемо про те, що ми готові обслуговувати. Нам потрібно як мінімум 4 ескадрилі, це в натівському стандарті близько 17-18 літаків одна ескадрилля. Далі нам треба розуміти, чи дозволяє нам Захід на наші партнери використання озброєння літаків проти території Російської Федерації. Чому це важливо? Тому що, наприклад, масовані ракетні обстріли з боку Російської Федерації з тактичних літаків будуть неможливі, або скидання авіабомб не буде неможливим, авіабомб крилатих не буде неможливим, тому що ворог не зможе підлітати на достатню відстань для запуску. Так само можна казати і про те, що, наприклад, за рахунок ракет JASSM, які є на F-16, ми можемо суттєво прорідити територію в 1000 кілометрів на території Російської Федерації і знищити велику кількість стратегічних об'єктів на кшталт там аеродрому Балтімор, ті ж саме Шайковка і інші аеродроми, де знаходиться велика кількість як стратегічної, так і тактичної авіації. Ну і додатково знаходиться особовий склад, який там знаходиться в бойовій готовності. Тому насправді тут треба розуміти, по-перше, чи дозволяє нам використовувати, і від того вже ми відталкуємося. Якщо нам, наприклад, буде заборона використання, то ми можемо казати, що, наприклад, за рахунок отримання цих літаків ми суттєво посилимо протиповітряну оборону у відбитті російських ракет на території України, а також зможемо суттєво вплинути на лінію фронту і на тимчасово окуповану територію України, тому що ми зможемо використовувати знаряддя, які на літаках.
Угу.
Це ми кажемо про знищення і, наприклад, на відстані до 100 кілометрів ворожої тяжолої техніки наземної. Так само і ми можемо казати про знищення літаків на відстані там до 185 кілометрів. Ну і знов-таки за рахунок певного типу ракет ми кажемо про те, що ми зможемо вибити певну частину військових складів, які знаходяться на території тимчасово окупованої України, але треба не забувати, що, наприклад, з отриманням атакамсів ми це вже можемо робити, і тут Росія вже розуміє, і вона намагається більше дислокуватись ближче до своїх кордонів. Тому, знов-таки ми втикаємося в те, що нашій дипломатії треба активно просувати тему щодо застосування засобів західних зразків техніки по території Російської Федерації. В принципі, вже є позитивні моменти, вже і Британія про це каже, і країни Балтії про це кажуть. Ян Столтенберг свого часу заявляв, що ми зможемо використовувати літаки F-16, знаряддя, ну, озброєння літаків F-16 проти території Російської Федерації, проти стратегічних об'єктів. Ну і, в принципі, Україна показала, як вона використовує своє озброєння проти території Російської Федерації, коли йде влучання, в принципі, чітке влучання по стратегічних об'єктів, які залучені до військової промисловості. Ну, а Росія зі свого боку намагається компрометувати Україну на вигляді там підриву будинків у Білгороді.
Ну і ще таке питання, сумнівно, що нам відразу дадуть кілька ескадрилів цих літаків. Якщо нам їх дадуть, наприклад, там штук 5-6, нам це якось допоможе, чи це буде як мертвому припарки?
5-6 літаків за рахунок, наприклад, там, знов-таки, давайте будемо так, за рахунок використання їх для протидії крилатих ракет під час масованих обстрілів, зможуть збити близько 30 ракет, які знаходяться в повітряному просторі.
Угу.
І тому, насправді, ми кажемо про те, що це суттєво допоможе навіть в такому кількості, але, повірте, буде не менше одної ескадрилі за стандартами.
Тобто все ж таки передадуть не менше однієї.
Не менше однієї ескадрилі, але давайте будемо відверто, одна ескадрилля – це ж теж замало для того, щоб виконати комплексний підхід і збільшити наші можливості. Але все одно, з урахуванням того, що ми маємо, зараз це суттєво допоможе повітряним силам справлятися і виконувати велику кількість задач. Тому що давайте не забувати, наприклад, отримання тих самих Storm Shadow, як допомогло нам нищити на території тимчасово окупованого Криму дуже важливий об'єкт.
Ну і також вчора була історія з підбитим новим російським літаком. Питання в тому, наскільки ще потенціал, авіаційний потенціал США, РФ є потужним зараз.
Ну, знов-таки, Росія зараз використовує здебільшого залишки того, що вони будували до 18-го року, або, наприклад, стара радянська спадщина. Тому що якщо ми кажемо про тактичну, стратегічну авіацію, це все Радянський Союз. Тактична авіація, ми бачимо Су-25, це теж радянський літак, який Росія отримала в нас в спадок. Ну і ми бачимо, як нищиться Су-34, Су-35. Вони вже починають використовувати, наприклад, рідкісний і доволі обмежену кількість Су-57, тому що їм треба запускати ракети Х-69, які більш ефективно працюють з цього літака, ніж, наприклад, з інших літаків. Тому ми бачимо задіяння з боку Росії більше сучасних, на їхній погляд, сучасної техніки. Це пов'язано з тим, що все ж таки ефективність від тої техніки не відповідає таким потребам, і тому вони намагаються якось врятувати ситуацію. Але давайте не забувати, що насправді у Росії дуже багато цього заліза, і нам треба більше сили для того, щоб його нищити.
Так, на превеликий жаль, воно літає, воно стріляє, воно несе загрозу. Тому відразу нагадаємо, чуємо повітряну тривогу, не ігноруємо її і йдемо до укриття. Дуже дякую вам за розмову, дякую вам за фахові коментарі. З нами був Анатолій Храпчинський, заступник генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби та експерт з авіації. Дякую. Мене звати Роман Гурський. Ставте лайки, пишіть коментарі, любіть Україну, донатьте на ЗСУ обов'язково і не забувайте, наша русофобія чи то русопатія ніколи не буде достатньою.